Всього за кілька кілометрів від російського кордону, серед лісів та ланів, стоїть мирне село Зарічне. А потім війна, а потім танки, літаки, ракети, багатомісячна окупація. Виїжджали люди з рідного села, рятуючись від війни. Є й ті, що вже повернулися. А дехто знайшов тут новий дім, бо повертатися просто нікуди. В Зарічному живуть переселенці з розбитого Вовчанська. Ця історія про двох жінок, яких не зламала війна. Ірина, місцева мешканка, повернулася з Німеччини, бо не уявляє життя без України.
Я творча людина і до війни шила ляльок, дуже люблю шити ляльок, шила розвиваючі книжечки діткам.
Я Тетяна, жила у Вовчанську до повномасштабної війни і при окупації жила. Було у нас і будинок, сім'я в мене добра, чоловік, двоє синів. У нас і в Вовчанську був огородик, ми теж там все вирощували, і цибульку, і картоплю.
До війни підготуватись неможливо, ну, але ж наш чемоданчик тривожний був зібраний. І двадцять четвертого лютого прокинулась я від вибухів, від звуку цих канонад, коли ракети летіли на Харків. І було все так дуже незрозуміло, що робити. І так у нас розділилося життя на до і після.
А ви не вірили, да, що буде так?
Я не, я не вірила. Ні, не чемоданчик, ні валізу тривожну не собирала. Не собирала я нічого. Я не думала, що буде війна, що так. Танки їхали по місту Вовчанську, йшла колона. Ми були в погріб, ховалися в погріб, коли вони ж стріляли везде. Ми не розуміли, куди, хто, чого, куди вони стріляють, чи по нам вони стріляють, чи далі вони стріляють. На вулиці Мира вони розстріляли цивільну машину, чоловіка і жінку. Тому що вони не остановилися і їм не підкорилися. Це наганяли, я розумію, наганяли вони жахи зразу на нас, що нужно їм підкорятися.
В магазинах були великі черги, товар не поставлявся. Все, що було завезено до двадцять третього лютого, тільки те й в нас залишилось. Дамба у нас була перебита, і ми були відрізані від, ну, від України, так сказати. Ми тут вже були окуповані.
Так, в окупації нам було, було дуже тяжко. Це просили цукерки внуки маленькі. Ми видавали по одній конфетки їм.
Люди всі були перелякані, всі були якось обозльонні. Ми їздили по селам, ми їздили по господарствам, шукали зерно. Ми там скупляли зерно, мололи на муку, роздавали людям муку. Десь домовлялися олію, роздавали олію. Хлопці ловили рибу, ми роздавали людям рибу. Два місяці ми людей годували, не залишали. У кого яка зайва консервація, ми їм всім роздавали. Потім нам прийшов час виїжджати і нам. Уже до нас прийшли росіяни в село.
Вони прийшли просто нас грабувати, убивати, унічтожати вони прийшли. От чого вони прийшли нас захищати? Ми працювали. У нас домівки були, у нас щасливі діти були. Ми були щасливими ми в нашій Україні. Вони прийшли, забрали все. десятого травня двадцять четвертого року наступ був повторний, і вони, вони повністю не тільки наші хати розбили, вони повністю унічтожили місто. Вони все зруйнували там. Під чисту нема нічого.
У мене було два, двоє дітей, внучка була, яким нам прийшлось виїжджати. А виїжджати у нас був один шлях через Росію. Тиждень ми добиралися до Німеччини, там були знайомі, і в Німеччині ми зупинилися.
У Німеччині пані Ірина мала хорошу роботу, житло, гідний заробіток, та серце все одно тягнуло додому. Сила любові до рідного краю виявилася сильнішою за комфорт чужини, і вона повернулася в своє рідне село.
Дуже багато односельців наших, знайомих, родичів наших, які живуть за кордоном в даний час, вони нам допомагають, присилають нам посилки, продукти харчування присилають. Ми це все роздаємо хлопцям.
Наші героїні теж не сиділи, склавши руки. Щойно село звільнили від російських окупантів, зарічнянські жінки згуртувалися в артіль бойові швачки. Місцеві господині принесли з дому ручні швейні машинки, відрізи тканин, навіть вживану постільну білизну, і взялися до справи. Почали шити для наших воїнів спідню білизну та адаптивний одяг для поранених захисників. Добра справа не залишилася без підтримки. Місцева громадська організація «Добрі дії» разом з американським фондом For Peace допомогли з придбанням тканин і обладнання. Робота пішла ще швидше.
Чому саме тут?
Ну, чому я тут, а ну скажіть.
От ви нам скажіть, чому ви тут?
Я вам скажу, бо сказали, що ви хворі люди тут.
Це каже хто?
Ну, це люди кажуть, які виїхали, сказали, що тут залишились тільки хворі.
А ви як вважаєте?
Ну, мабуть, так. Ні, ми не, ми не можемо виїхати, ми тут потрібні, ми повинні бути тут. Я вдома, це моя рідна земля, це моє <clears throat> село, це наш край. Ні.
Ні, ми вже все своє життя ми прожили в Україні, ми прожили в рідному місті.
Онук пані Тетяни наразі знаходиться в евакуації за кордоном.
З самольотів він дуже довго боявся, але він пишається, що він українець. Усі, каже, всі дітки в класі знають, що я з України. Я спрашую, а звідки ви знаєте, що я з України? Вони відповідають, а в тебе на кожному зошиті, на кожній книжці український прапор.
Дуже, дуже хочеться обійняти своїх рідних, щоб всі повернулися. Дуже хочеться, щоб всі хлопці повернулися по своїх домівках. І живі, і мертві, щоб всіх знайшли. Далі хочеться, коли буде після перемоги, об'їздити всю Україну, де ще не була. Ну, і приносити якусь користь Україні. Звісно, виїжджати я не хочу. Як би там гарно не було, але ж ні. Я буду...
Дома краще.
Так, вдома краще.